У центрі Піщаного жовто-блакитний намет. Замість амбулаторії вакцинують місцевих тут.
Сьогодні не мочить.
Хорошо, я поняла.
Пані Олена імунізується від правця та дифтерії. У селі, каже, без цього ніяк.
В селі живу, чи якимось гвоздком, чи собака, ну село є село, да? То я думаю, що це буде дуже добре, вже хоч десь і поранюся, да, або наступиш на щось, то вже знатимеш, що в тебе є вакцина і будеш захищений, а тоді не думай.
А подружжя Гусаків щепляється від коронавірусу. І це вже втретє, розповідає пані Лідія.
Я вже хворіла, тому це дуже неприємно. І, щоб не хворіти, тому прийшли і зробили те, що потрібно. Вирішили прийти разом. Якщо відпочивати, значить відпочивати теж разом. Будемо сьогодні відпочивати.
І роблять це у новоприбулому автобусі.
Виконуємо поради лікарів, потім йдемо працювати.
Працювати, казали ж, будете відпочивати.
Ну, відпочивати півгодинки, а потім бур'яни кличуть.
81-річна пані Марія теж вакцинувалася від ковіду. Прийшла, пояснює, за порадою дітей.
Вакцинуємось, щоб не хворіти. Рука не болить, почуваюся добре.
Ольга Олександрівна приїхала із сусіднього села до Піщаного на ринок, а заодно, каже, зайшла сюди поміряти тиск.
Я сама покинула он там сумки в мене на полочці. Прийшла, поміряли давлення, сказала нормально. Ось вона мені поміряла, чи та й послухала. Каже, у вас серце неплохе, ну щось вона, я не забулася, що вона ще сказала.
Вакцинуватися ось так на природі люди йдуть охочіше та з настроєм, говорить завідувачка місцевої амбулаторії Валентина Грицюта.
В закладі медичному є, як знаєте, в нас називається синдром білого халата. Тут на природі, мабуть, цей синдром трошечки нівелірується. Ну, звісно, що умови гарні. Тут більш, мабуть, довірливі, я так думаю.
Окрім вакцинування, людям розповідали і про важливість імунізації.
Сьогодні ми звертаємо увагу, перш за все, на вакцинацію проти дифтерії правцю і на вакцинацію, бустерна доза проти COVID-19, тому що воно начебто трошечки вже йде спад захворюваності, але ще епідемія не закінчилася. І ми очікуємо врешті сплеск кору, тому що це дуже тяжка інфекція, хворіють діти.
Для організації таких акцій Всесвітня організація охорони здоров'я передала Україні спеціальний автобус, пояснює завідувач райвідділу облцентру контролю та профілактики хвороб Володимир Карпенко.
В разі потреби автобус виїжджає, проїжджає по селу і збирає людей, скажімо так, поважного віку. І привозить в місце щеплення. Це може бути так, як зараз центр села, або ж медична амбулаторія. Це вирішуємо з сільської влади, де буде стояти цей автобус. Тобто все йде для спрощення Проведення щеплень. Автобус є таким рекламним, ну, засобом, чи як його назвати. Люди бачать, люди цікавляться, люди підходять.
В нашому населеному пункті, в Піщанській територіальній громаді, 3600 чоловік населення. Наскільки важливо забезпечення вакцинуванням, дійсно це дуже важливо, тому що не в кожної людини є така можливість звернутися в фельдшерсько-акушерський пункт або в амбулаторію.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.